Превеликий жаль, бо зараз, на мою думку, 90% напруги в суспільстві було би знято одним єдиним рішенням про проведення дострокових парламентських і президентських виборів.
На вашу думку, яка є вірогідність цього?
Вірогідність дуже висока, не скажу, що одиниця, але, власне кажучи, до цього йде. Поступово влада здає свої позиції, ми бачимо зміну риторики, власне, 16 січня було спробою влади показати добряче ошкірити зуби на Майдан, на суспільство, але не так сталося, як гадалося. Після 16 січня було 19 січня і наступні події на Грушевського. Крім того, розгорнувся парад обнароднення обласних і районних рад в багатьох областях України.
А наскільки, до речі, це законно, це от обнароднення?
Наскільки це законно, знаєте,
От перебирання функції влади.
так, давайте так тоді. Значить, в принципі, то в мене перша спеціальність фізик.
Наскільки законно все інше?
І ніхто не буде сперечатися з законністю закону Ома, наприклад, правда? Бо цей закон відображає певні абсолютно об'єктивні характеристики природи. Що ж стосується законів у суспільстві, ці закони – це не дані Господом Богом, як це, скажімо, відбувається в ісламських країнах.
Це соціальна реальність.
Це соціальна реальність сконструйована. Вона є сконструйованою відповідно до якихось певних уявлень, вона є сконструйованою відповідно до певних інтересів психологічних, бізнесових, політичних і так далі. І таким чином ці закони зовсім не обов'язково повинні відповідати очікуванням населення, очікуванням.
Отже, об'єктивна реальність і соціальна реальність для розрізнення просто.
Ну, об'єктивна реальність, на мою думку, взагалі не існує такий термін, вірніше, таке явище, як об'єктивна реальність. Ми маємо справу з соціальною конструйованою реальністю. Так от, в принципі, то закони, які можуть бути дуже хорошими з точки зору влади, можуть абсолютно не відповідати, як ми бачимо, справді таки не відповідають інтересам суспільства. Оскільки суспільство за Конституцією народ є джерелом влади, то, власне кажучи, суспільству визначати, які закони виконувати, які ні. І в такому разі створення народних рад є незаконним з точки зору суто юридичної, але є абсолютно законним з точки зору звичайнісінької конституційної логіки.
Отже, як закон Ома, ви можете його не сприймати, але він діє.
Власне, тут <laughs> дякую, хороша аналогія, так.
Об'єктивна реальність.
Тобто, фактично, ми зараз маємо справу з народженням того, що називається верховенство права. Бо у нас абсолютна більшість політиків сприймає вираз верховенства права як верховенство закону.
А в усьому світі верховенство права означає дещо інше. Воно означає, що право має бути над законом, і закон повинен відповідати праву, а не право повинно